Вітаю, друзі! У кожному ботанічному саду є павільйон з папороттю. Деревовидна папороть звичайна, араукарії, там можуть бути бромеліві і ще щось. Це куточки, які переносять у якісь доісторичні часи. А знаєте, одразу думки про динозаврів тощо. Ну, насправді це такі дуже давні рослини, і ходити в них ти ходиш, наче по такому якомусь лісу, ну, стародавньому, справді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бували ви в таких павільйонах, які у вас враження. І, до речі, от з приводу деревовидної папороті я дуже хочу собі якусь таку знайти. І я чув, читав, що десь їх навіть продають, такі рослини, для вирощування вдома. Але треба пошукати. Звичайно, поставте лайк, якщо вам подобається така атмосфера стародавнього лісу. І бажаю вам гарного дня і щастя!